Україна зазнала чергового російського обстрілу. З вечора наша країна була під масованим нальотом дронів. Ворог атакував, зокрема, Кропивницький. А вночі російський Енгельс був під наймасованішою атакою на цей регіон, як стверджують у Росії. Це Р Б К Україна. Далі зібрали для вас новини, які ви могли пропустити вночі. Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Очевидно, Путін не хоче погоджуватися ні на тимчасове, ні на повне припинення вогню. Щоночі мирні міста України продовжують атакувати безпілотники або ж ракети. Ця ніч не стала виключенням. Окупанти випустили сто сімдесят один дрон. Зокрема, масовано вдарили по Кропивницькому, там зафіксовано руйнування цивільної інфраструктури. Перші вибухи пролунали у місті близько двадцять другої. Жителі повідомляли у соцмережах про серію вибухів, а також про масовані пожежі у місті.
Близько двадцяти одного дрона прилетіли і їхні уламки, а подекуди і удари дронові прийшлися на житлові квартали, і приватний сектор, і багатоповерхівки.
Дрони вцілили по вулиці Миру, зазначив голова ОВА Андрій Райкович. Внаслідок атаки у будинках вибиті двері та вікна.
На щастя, обійшлося без втрат людських життів, але є і поранені, є і серед них дитина.
Як згодом зазначили в Де Ес Ен Ес, через масовану атаку у Кропивницькому пошкоджена цивільна інфраструктура. Це житлові будинки у декількох районах. Вибиті вікна, зруйновані балкони, зазнали ушкоджень конструкції. Спочатку Де Ес Ен Ес повідомили про вісьмох постраждалих, серед яких дитина. Поліція станом на сьому п'ятнадцять уточнила, що кількість постраждалих зросла до десяти, з них четверо дітей. На місці влучань у Кропивницькому продовжують працювати усі відповідні служби. Психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу двадцяти п'ятьом людям. У місті розгорнули пункт незламності, а ВОВА провела засідання оперативного штабу. Крім того, Укрзалізниця повідомила, що внаслідок обстрілу Кіровоградської області було пошкоджено інфраструктуру. З міркувань безпеки Укрзалізниця змінила маршрути руху для низки поїздів. Через обхідні маршрути рух потягів мав затриматися до трьох годин. До станцій у Кіровоградській області, які поїзди вимушені були оминати, пасажирів довозили ранковими приміськими поїздами та додатковими шатлами. Крім того, війська Р Ф вдарили по Слов'янську дронами близько двадцять першої вечора. Шість безпілотників вразили різні частини міста. Як повідомив начальник Слов'янської міської адміністрації Вадим Лях, поранені двоє людей.
Повідомляється, що зафіксовані влучання в школу і швейну фабрику, пошкоджені також будинки. Я зазначу, що цієї ночі російська армія влаштувала масовану атаку дронів по Україні, запустивши сто сімдесят один безпілотник. П П О працювало у низці регіонів. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. Станом на восьму тридцять підтверджено збиття сімдесяти п'яти ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів, зазначили військові. шістдесят три ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Зранку двадцятого березня росіяни скаржилися на вибухи. Дрони атакували Ен Пе Зе в Енгельсі. За словами місцевих жителів із Саратова та Енгельса, вони прокинулись близько четвертої години ранку від гучного звуку сирен. Потім було чутно серію з кількох вибухів. Після цього очевидці розповіли, що в районі місцевої нафтобази в Енгельсі виникла пожежа. Сильне займання та дим місцеві бачили з різних куточків міста і, звісно, ділилися світлинами у мережі.
Энгельс.
Губернатор Саратовської області повідомив, що в Енгельсі після атаки невідомих дронів пошкоджено вікна у місцевій лікарні. Є нібито постраждала жінка, їй надають допомогу. Також він додав, що сьогодні заняття у школах Енгельса пройдуть у дистанційному режимі. Крім того, за словами жителів Саратова, в районі Соколової гори після атаки Б П Л А згорів приватний будинок. Але деякий позитив від ранкової атаки місцеві все ж знайшли.
Бля, вот это шарахнуло, блядь. Чуть не это, блядь, хорошо в туалет сходил.
Але таки поскаржилися на руйнування від вибухової хвилі.
Да ебашит. Вот что от дачи от моей. Тут вот. Все, блядь. Разбомбило, разлетелось все нахуй. Пойду сзади смотреть. Короче, досталось дачам. Смотри. Окна повылетали. Но это одно. Да ёбаный в рот, страшно. <clears throat> В дом.
Вот он, столб дыма. От чего у нас дома аж все стены затряслись. Это примерно километров семь-десять от нас. На беспилотник, конечно, это не похоже, но что-то, возможно, похлеще.
До слова, аеропорти Саратова і Самари тимчасово призупиняли роботу, повідомляла Росавіація.
Это, свет выключать, свет нельзя включать. Они, говорит, на тепло летят.
Згодом у телеграм-каналах написали, що дим на кадрах – це наслідки атаки по військовому аеродрому в Енгельсі. Однак офіційного підтвердження поки немає. Крім того, стверджується, що мешканців, які знаходяться поряд з об'єктом, нібито евакуюють, а на самому об'єкті продовжується вторинна детонація.
Скорая помощь летает туда-сюда. Пострадавшие, видно, есть. Менты полетели тоже с мигалками.
Губернатор Саратовської області Роман Бусаргін зазначив, що це була наймасованіша атака на регіон. Ще більше новин читайте на сайті Р Б К Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найголовнішого.